Початок повномасштабного вторгнення Росії українська авіація зустріла не лише із застарілими радянськими літаками та гелікоптерами, а й із гострою нестачею захисного спорядження для авіаторів. Чи не найбільше потрібні льотні вогнетривкі комбінезони, шоломи та рукавиці. Закрити цю проблему допомагає ініціатива Flight Gear Ukraine двох американських авіаторів у відставці – Тревора Герстена і Пітера Грінбурга. Під час своєї кар'єри Герстен займався військовою співпрацею між США, НАТО та іншими країнами. Зокрема, працював із українськими повітряними силами.
Well, I'll start off by saying because I had had this previous contact with the Ukrainian Air Force, prior to February 2022, and I developed these friendships.
Оскільки я мав попередні контакти з українськими ВПС ще до лютого 22-го року, ми дружили. Коли відбулося велике вторгнення, це стало особистим питанням. Я хотів допомогти.
To me, it wasn't a
Деякі друзі, з якими я зустрічався, казали про спорядження, яке їм було потрібно.
in terms of occurred to me. It was really just a personal matter of me wanting to help some of the friends that I had met
Льотне спорядження для захисту від вогню чи медичне спорядження. Ось як я почав, із бажання допомогти своїм друзям.
with gear that they needed, whether that be flight gear to protect from fire or medical gear.
І зараз я співпрацюю із 9 різними авіаційними бригадами у повітряних силах, морській та армійській авіації.
So that's how I started out, was
До ініціативи Герстена приєднався і пілот F-16 ВПС США у відставці Пітер Грінбург. Вони почали збирати вживане і цілком ефективне оснащення, яке жертвують американські та європейські пілоти у відставці.
A Western pilot, a NATO pilot will, when he steps onto his aircraft, he's wearing thousands and thousands of dollars of gear, especially in cold weather.
Знаєте, західний пілот, пілот НАТО, коли підходить до свого літака, на ньому спорядження на тисячі і тисячі доларів. Особливо в холодну погоду, це спеціально створені синтетичні волокна.
These are specially created synthetic fibers.
Деякі з цих комбінезонів навіть містять кевлар, який використовують у бронежилетах, куленепробивному одязі.
They're thousands and thousands of dollars, hundreds of thousands of dollars of high quality, life-saving, fire-resistant fabrics are sitting around in closets all over the U.S.
Тож ми зрозуміли, що тисячі і тисячі доларів, сотні тисяч доларів високоякісної вогнестійкої тканини просто лежать у шафах по всіх США та Європі.
and Europe.
Захисне обмундирування західних пілотів передають українцям адресно, відповідного розміру конкретним авіаторам, які виконують бойові завдання. Також купують нові елементи спорядження у співпраці із благодійними організаціями Wingman for Ukraine та White Stork. Загалом Герстену і Грінбургу вдалося передати українцям понад 500 льотних комбінезонів, 180 льотних курток, 300 пар льотних рукавиць, 150 вогнетривких балаклав, понад 70 тактичних і рятувальних жилетів, 200 особистих аптечок.
The supply function at a U.S. Air Force base, there's all this extra gear, they have all the sizes they need, but that's not the case in Ukraine.
Ви знаєте, якщо ви підете на склад на базі ВПС США, знаєте, там є усе це спорядження у надлишку.
So we would match size, height, and chest size to individual flyers, to individual aviators.
Вони мають усі можливі розміри, але в Україні це не так. Тож шукаємо спорядження відповідно до розміру і зросту, розмір грудей окремих авіаторів.
And we also started working with rescue personnel, and we started working a little bit with firefighters as well, because they all need the best gear possible.
І ми також почали працювати з рятувальниками, а також із пожежниками, тому що всі вони потребують найкращого можливого спорядження. Отже, наша мета полягає в тому, що будь-яке обладнання та будь-який одяг, який ми можемо надати, ми надамо, тому що саме він може врятувати життя цих хлопців.
So our objective is whatever equipment and whatever gear that we can, clothing that we can provide, we'll provide, because it is
Вони щодня в бою. Вони виконують набагато небезпечніші місії, ніж я коли-небудь літав у своїй кар'єрі.
likely to save a life. These guys are they're in combat Every day, flying much more dangerous missions than I ever flew in my career.
Тож мати можливість надати їм щось, що могло б врятувати від поранень або від смерті у випадку катапультування чи нещасного випадку, це справді честь робити це.
So to be able to provide them with something to save them.
In aviation, which is inherently dangerous, fire is always a big enemy.
В авіації, яка за своєю суттю є небезпечною, вогонь завжди є великим ворогом.
And there have been a lot of fire injuries in the Ukrainian military.
І серед українських військових було багато опікових поранень.
When you talk about military aviation, especially military aviation during combat, where you have the enemy shooting back at you, well, your danger from fire goes up dramatically, not only from enemy munitions, but also the munitions you're carrying.
Коли ви говорите про військову авіацію, особливо про військову авіацію під час бою, коли ворог стріляє у відповідь, ваша загроза від вогню різко зростає. Не лише від боєприпасів противника, а й від боєприпасів, які у вас на борту.
So to have aviation, when it comes to fire and those type of activities, it's often a matter of seconds to determine whether someone lives or dies.
Тож вогнетривке спорядження рятує життя, а в авіації, коли справа доходить до пожежі, часто секунди вирішують, чи виживе хтось, чи загине. І тому наша філософія і наша мета – дати якомога більшій кількості українських авіаторів ці секунди часу.
Our philosophy and our goal is to give as many Ukrainian aviators as possible. We want to give them these seconds of time.
Український льотчик «Фантом» розповідає, що Герстен і Грінбург значно допомогли і повітряним силам України, і армійській та морській авіації. Також, за його словами, українські та західні пілоти у відставці підтримують тісні контакти.
Велика іде допомога від наших партнерів льотчиків. Вона вже почалась дуже давно, від ще, не помиляюсь, з 97-х років, і потім вже продовжувалась під час спільних військових навчань «Чисте небо» у 12-му році і в 18-му році. І вже льотчики особисто один з одним могли познайомитись, такі більш тісні взаємовідносини. Звичайно, під час цих навчань і наші пілоти, і їхні пілоти обмінювалися досвідом. Ми навчалися, як західні повітряні сили ведуть повітряні операції, тобто наші вже льотчики набиралися досвіду. І потім, коли вже почалось повномасштабне вторгнення в 22-му році, саме ті тісні взаємовідносини допомогли отримати нам багато різноманітних і матеріальних, і нематеріальних, можна так сказати, речей.
Зокрема, розповідає «Фантом», західні авіатори підтримують українських побратимів у їхньому переході на винищувачі четвертого покоління F-16.
Коли почалось питання перепідготовки льотчиків на новий тип літака, ще навіть до того, як було відомо, який літак це буде замінювати наш застарілий радянський парк, ми вже почали працювати над тим, що треба міняти концепцію і підготовку. Тобто ми вже розуміли під час цих навчань, що наші підходи, наші процедури, вони відрізняються. І це якраз пілоти, партнери, не тільки американські пілоти, і інших країн, вони формували свого роду підготовки, онлайн-підготовки, щоб ми вже знали, в якому руслі рухатись, щоб після цього вже покращити і пришвидшити, можна так би мовити, перепідготовку на літаки F-16. І ми, наші пілоти, ми даром час не втрачали <laughs> і готувалися хто як міг, і ці ж пілоти нам допомагали з інформацією з відкритих джерел, звісно, ту, яку вони могли з нами ділитися, і навіть своїм досвідом.
За цю підтримку українські льотчики дякують, відправляючи західним свої шеврони.
When we visit a base and you hand somebody a flight suit and gloves and jackets that's going to protect them, they are very, very appreciative, and units will always send back patches.
Коли ми відвідуємо базу і передаємо комусь льотні костюми, рукавички та куртки, які їх захистять, вони дуже-дуже вдячні. І підрозділи завжди надсилатимуть у відповідь шеврони, а ми надсилаємо ці шеврони донорам.
So we send back patches to the donors.
Це можливість для українців висловити подяку, але це також допомагає побудувати особистий зв'язок, тому що є хтось на Гаваях, в Айові чи Каліфорнії, хто знає, зараз у моєму льотному комбінезоні літає пілот Міг-29 в 40-й бригаді.
So A, the Ukrainians is their way of saying thanks, but it also helps build a personal connection, right? Because there's somebody in Hawaii or somewhere in Iowa or California that goes, my flight suit right now is with a MiG-29 pilot in the 40th Brigade.
При цьому західні авіатори дуже добре усвідомлюють, які надзвичайні виклики стоять перед українськими повітряними силами зараз.
That process for the air forces, for the Ukrainian Air Force, is ongoing, and it's a big challenge.
Цей процес для ПС України триває, і це великий виклик підготувати інфраструктуру до F-16, до західних літаків.
It's a challenge to make the physical infrastructure ready for F-16s and for Western aircraft.
Навчити техніків – це складно. Щодо окремих пілотів, це важко, вони ж люди. Їм потрібен відпочинок.
It's a challenge to train technicians
Те, що їх фактично просять робити, це кожну хвилину, коли вони не сплять і не беруть активної участі у бойових діях, ми просимо їх знову вивчити все про свою роботу на новій мові та новому обладнанні, і навіть із новою тактикою.
maintenance personnel and supply personnel. There's a million details in aviation. Aviation is built on details, and it takes, people say it takes a village to raise a child.
Це величезний тягар для нинішніх авіаторів. Це довгий шлях, і те, як вони роблять це, я глибоко вражений ними.
Well, it definitely takes a village to raise an airplane.
Я глибоко захоплююсь їхньою мужністю.
To get an airplane off the ground.
Марія Прус, Максим Шульга, Голос Америки.